А Євген Коноплянка вперше до табору національної збірної приїхав як футболіст іспанської Севільї. До цього він був у Дніпрі, тренувався під керівництвом Мирона Маркевича. І е, якраз вдалося Мирону Маркевичу поспілкуватися з головним тренером Севільї Унаї Емері з приводу того, в яких кондиціях зараз перебуває Євген Коноплянка. Це сталося на щорічному злеті найкращих топових е, тренерів Європи, на який вперше запросили українця. І от там вдалося Мирону Маркевичу дізнатися про те, як зараз почувають себе його колишні підопічні Євген Коноплянка, Нікола Калініч. Крім цього, ексклюзивно для нашої програми Мирон Богданович прокоментував про ту ситуацію, яка зараз існує у Дніпропетровському Дніпрі.
Емері я запитав за Коноплянку, що мені інтересно, він сказав, що все, все в порядку, він добре тренується і я думаю, що з часом він буде грати в основному складі. Запитав тренера Фіорентіни за Калініча, він також задоволений дуже ним. Стає одним з лідерів Фіорентіни. Чесно вам скажу, я не займався селекцією. Я просто сказав, що мені треба, мені потрібні футболісти, тому що, ну, багато людей пішло. Основних. Пішов Стрініч, пішов Джуліано, Коноплянка, Канкава, Калініч. Ну, то є то всі основні ігроки Дніпра. Значить, я просто попросив на їх місце е, заміни, а як то сталося, що то, я вам чесно сказати не можу. От мені дали футболістів, зараз я буду з ними працювати. Я, якщо я так спонтанно їх поставив зразу, вони тільки приїхали і зразу поставив. Ну, этот, часу для адаптації в них нема, тому що у нас, на жаль, також нема часу. З Шахтарем, допустимо, вгадав з тим, як з Даніло. З Бабатунде не вгадав. Вже зараз приїхав захисник з Хорватії, захисник з Бразилії. Я їх ще не бачу. Ну, але на ходу буду щось придумувати.
Ну от зараз така ситуація в Дніпрі. Давайте більше поговоримо про Дніпро. Е, Мирон Богданович отримав футболістів, от знаєте, якби, як то кажуть, на флажку. Е, це нормальне явище зараз, Олександр Олексійович?
Конечно, нормально.
Нормальне?
Да, это ж не первый случай и, наверное, не последний, потому что это трансферные вопросы, они часто так решаются, вы правильно сами сказали, на флажке.
Тренери, в принципі, вони вимагають, щоб якомога швидше, якомога більше і відразу. І, напевне, так само це правильно.
Ну, конечно, любой хотел бы, да, чтобы <laughs> укомплектоваться так, как заранее, и чтобы прошли сборы, и чтобы, ну, реалии такие, что хорошо, что вообще приехали. Поэтому
Олександр Олексійович, от ви.
Я, я говорил, еще раз повторюсь, у Днепра состав, которому реально ставить самые высокие задачи. И они поставлены. А то, что происходит там, я бы сказал так, э, на эмоциональном фоне, в том числе и очень часто э, в передаче, я думаю, что это тактические ходы, которые тоже имеют место быть.
<laughs> Це ви так завуальовано Мирона Богдановича Маркевича, ви його знаєте, ви його багато років знаєте?
Все плохо, все караул, понимаешь. О- оп- опыт великое дело. Я его всю жизнь.
Так, Олександр Олексійович. <laughs> Тобто це все це так само може бути достатньо така психологічна гра, що да, та, але насправді воно все буде.
Х- Хорошие учителя у него были, да.
Ну, але з іншого боку, чесно кажучи, я, ну, десь розумію, тому що він отримав, е, ну, знаєте, як футболістів, яких він знав, пішли. Реально хороші футболісти. Там і Стрініч, і Коноплянка, і Калініч, і Канкава. Зараз прийшли нові футболісти. Тобто все рівно час на адаптацію потрібен. Чи ні? Чи вони повинні так зараз відразу?
Да там обойма есть, а эти люди, я думаю, квалифицированные. Там есть, кстати, человек, который очень внимательно ос- отслеживает даже те слова Мирона Богдановича, что я не видел этих футболистов. Там есть Красников, который, э, у него хорошее зрение.